Окупанти знищили повністю місто. Цілих будинків на центральних вулицях та взагалі на будь-яких вулицях нема. Околиці зруйновані так само. Ось що робить з містом російська армія. Оце так виглядає справжній геноцид українського народу, справжній тероризм. Зараз дуже сильно російська пропаганда засуджує там: о, Ізраїль бомбить Палестину. Ну, я вам хочу сказати, такі руйнування, просто знищення і вбивства мирних мешканців, як робить Росія, не робить ніхто.
Місні поховали там. Це ж взагалі розібрали, тут ж було взагалі дев'ять етажів.
Це дев'ять, от дивіться, як виглядає, да, так виглядає дев'ятиповерхівка.
Вже просто немає.
Тут був дев'ятий мікрорайон, тут були будинки, тут жили сотні людей. Якась була, мабуть, тут бібліотека навіть. Дивіться, скільки книг. Все це тепер зруйновано. Ну і отут, де грались діти, от така вирва, в яку може повністю в'їхати автомобіль. Всі будинки навколо також знищені. Вибухова хвиля просто знесла все оздоблення взагалі зовнішнє з будинка. Да? Уявіть собі, може здатися, що це недобудова. Насправді тут житлові тут квартири, тут жили люди.